Інновації, вони є дуже таким невизначеним доменом, де люди думають, що це все з'являється випадково, що ми не можемо передбачити ту чи іншу інновацію, ми не можемо передбачити ефект. Насправді це не зовсім так. Є вже така наука, як менеджмент інновацій, є багато методологій, які дозволяють набагато покращити ефективність інновативних груп, підвищити ймовірність того, що та чи інша інновація може бути комерціалізована в продукт і отримає успіх на ринку.
Ця подія має на меті об'єднати підприємців, науковців, новаторів, представників інноваційних стартапів, тих, хто сьогодні розвиває інновації.
Дуже багато науковців, зокрема нашого університету, живуть в так званій бульбашці. Так? Вони працюють тільки для себе, на свої результати, публікують статті і так далі. Але необхідно кожному вийти з цієї бульбашки, знайти можливості, як можна співпрацювати з бізнесом, як можна з владою співпрацювати. Тому цей захід – це чудова нагода об'єднатися усім: наука, влада, бізнес. І далі оце знайомство, ці контакти, саме вони будуть вирішальним чинником для конкретних результатів. Адже всі ми працюємо на благо України і хочеться вірити, що наша перемога буде якомога швидше, і саме ці результати пришвидшать перемогу і післявоєнну відбудову нашої країни.
Головне, про що ми будемо говорити, чи можливо виграти цю війну завдяки інноваціям? Як саме інновації можуть прискорити нашу перемогу на полі бою?
Чого ми на цій події? Тому що це про інновації, а наш підрозділ безпосередньо займається розвитком та інноваціями. І зараз ми імплементуємо і дизайн мислення, і такі підходи в ЗСУ. Бізнес завжди діє ефективніше, ніж державні установи, і відповідно ті речі, які потрібно для інфраструктурних змін, переважно вже є створені, їх потрібно просто імплементувати. Цінні люди, як завжди, нетворкінг і можливість створювати з людьми проекти, які допоможуть, це є ключове.
Мені здається, що це дуже гарна атмосфера. Мені сподобалося, що дуже багато було людей, багато питань. Зокрема, Франківську, я думаю, що є дуже класний і сильний потенціал для розвитку інновативних індустрій, інновативних ідей, багато технологічного бізнесу. Тут є хороші університети, є дуже розумні молоді люди, багато енергії. Дуже гарна така атмосфера в місті. Я думаю, що воно буде таким магнітом, який буде притягувати інновації, притягувати людей. Тому варто це розвивати. Дякую вам.